Всім привіт! Сьогодні будемо дивитися бій на PTZ-78. Приїжджаємо ми в позицію. Чекаємо першу жертву. Сімка щось хоче випікнути. І Йох. Йох щось
Оце обвалив!
незрозуміле робить. Поїхав через центр, спустився, получив тичку. Навіщо, для чого, незрозуміло. Сімка ще чекає. Опа. БК на 2400.
А я мать би його йобнув.
Оце жесть. Гарний початок. Уже 300 у нас демеджа є.
Мої вітання з України.
Контендер випікнув, получив на 846. Тут як ПЗЕ 90 ще хоче отримати тичку.
Піймався? Не втикай.
І получив на 840.
Добре, гуляй.
Кран від тропіка грає від башні. Скільки у нього там 400 мм. Ну, 50%.
Тримай, не дякуй.
Я хотів сказати, що є шанс, і все одно залетіло 849. Даже крана знизу вверх пробивати на ПТЗ. Нормально так гра підключує з пробиттям.
Та ти що, кісь?
Знову крана пробить у башню. Жесть. Тут УВГ дуже сильно підкручує. І вже
А хто це зробив?
башню крутив і пішов в ангар. Вже 7000 демеджа є. Ще лишилося 20 тисяч ворогів. 740.
Смачно жах.
ПТЗшечку не виходить добрить. Там фугасиком на фазіка можна було б загрузити. Або ягу добивати. Тут ще Маус фуловий, а що він забувся тут?
Отримай і розпишись.
Стояв фуловий, нічого не робив. Дивився, як його команду вбивають.
Оце я снайпер.
Дивна команда ззаді стоїть, нічого не робить.
Наверно, на базу думають вертатися. А тут під пазіка підставились.
Дякую за участь. Наступний.
А ми тут одні. Яга справа і зліва вафліпазік ще. Яга тепер шотна. В принципі, їй нема куди тікати. Тільки на нас або спереду її задавлять. Можна почекати. ПНР зараз проб'є. Пазік виліз. Пасіка. Пасіка будемо гріти. Вже десь 10 тисяч демеджа є. От він вафліпазик 1163 получив.
Ну що, запам'ятав моє ім'я?
Найс. 40 хп вже не цікаво.
Як казав мій дід, любиш кататись, котись нахуй.
Так, вже 9 тисяч хп є, але вже і в нас хп немає. Танкувати гарантовано когось.
О, стапе.
Отлично, хорошо залетіло. Труп залетіло, на жаль. Так, концепт виліз.
Та йди в сраку.
Ходить ББшечкою стріляли, на інтуїції грузили і не пробили у борт, бо полетіло десь у башню. Залетіла тичка, видно, що осталося 74 хп.
Арес тута. Чкефта не зрозуміло де. Концепт чіткий. Залетіло.
Вийди звідси, розумний.
Йосипа сьомому смішний нік, самая чесна ігра. 100%. Кефер стояв там. Значить, блайндіка не було. Другого. Там тільки у концепту більш всього блайнд залетів. Майже 13 тисяч демеджа є. Дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Дякую.